Так, народ, багато хто запитує, навіщо взагалі ці щити. Ці щити робляться для того, щоб безпечно перемикатися з мережі міста на екофлошку, Bluetti чи, допустим, тот же генератор, чи гібридний інвертор. Тобто, коли у вас зникає світло через планове відключення, у вас воно автоматично перемикається на, допустим, ту же зарядну станцію, там, EcoFlow і так далі. Вот. А якщо ви використовуєте вилка-вилка, що я не раджу нікому вообще взагалі не займатися цим, тому що ви можете щось забути і ви можете наробити біди, пожару і так далі. Вот. А це просто воно безпечно все робить автоматично і вам взагалі нічого не потрібно робити. Воно автоматично заряджає EcoFlow, автоматично перемикається, коли світла немає, і все в цьому дусі. Тобто, якщо у вас щось піде не так, допустим, там прийде висока напруга, там 280 вольт чи там 170, у вас екофлошка може згоріти. А якщо ви поставите цей щиток, у вас все безпечно, воно вимкнеться, і коли напруга стабілізується, екофлошка далі продовжить заряджатися в нормальному режимі. А так, якщо у вас зекономити, допустим, не поставити цей щиток, то ви, по суті, можете втратити екофлошку, тобто вона згорить, це буде ремонт там 30 тисяч гривень. Вот. Так що, якщо потрібно, то замовляйте. Але зараз багато замовлень, тому дзвоніть, пишіть, запитуйте, тому що я <laughs> не справляюся. По 3-2 замовлення кожен день відправляю. Тому багато, мало роликів, так що, якщо що, пишіть.